Сенсація! Виявляється, в Харківській області в принципі не повинно бути ніяких оборонних споруд. Вітаю вас, шановні друзі! Офісна пропаганда продовжує пробивати дно своєю брехнею. Спочатку вони заявляли, що вся інформація про відсутність оборонних споруд в Харківській області – це все російське ІПСО. Ну але коли зрозуміли, що люди не такі дурні, як вони на це розраховують, то вони почали підтягувати важку артилерію, причому важку у прямому сенсі. Це, знаєте, як в «Піратах Карибського моря» було, коли вже все погано, тоді казали: «Випускайте кракена». І от пропаганда дістала із загашника головного підсвинка України, колишнього айдарівця Євгена Дикого, який заявив, що на кордоні Харківщини та Росії не мало бути ніяких фортифікацій. Це люди просто собі все нафантазували. Люди просто не розуміють, що кажуть. Вони собі нафантазували, що фортифікації можуть бути по лінії держкордону, але ніде і ніколи так не робиться, каже Дикий. Тобто проблема в тому, що народ тупий і не розуміє, що там не повинно було бути ніяких фортифікаційних споруд. Але ось що з цього приводу сказав сам президент Зеленський. Причому він також вважає, що народ тупий і не розуміє, що відбувається, але він каже, що фортифікаційні споруди були.
Чи були проблеми з фортифікаціями? Тому що в перші дні говорилося про те, що не було фортифікацій.
Люди не дуже, чесно кажучи, розуміють технічно, що відбувається. Я вчора це роз'яснив українським журналістам. Вони все це розуміють, і це дуже важливо всім розуміти.
І поки всі ці офісні брехуни продовжують відмазуватися і пояснювати, чому вони просрали всю оборону Харківщини, на Сумщині відбувається така сама ситуація. Вчора я в своєму телеграм-каналі публікував ось ці фотографії із Сумської області. І ось такі от гори оборонних споруд під назвою «Зуби дракона» лежать знову ж таки за 10 кілометрів до російського кордону. А ось що з цього приводу думають українські військові.
Всі бачили, як виглядає потужна лінія оборони на Харківському напрямку. Ми приїхали, а отак вона виглядає насправді. Привезли, понакидали, гроші вкрали. А що нам тепер робити, я навіть не знаю. Як зупиняти той наступ.
Отож, як бачите, на жаль, нічого не змінюється. Українська пропаганда продовжує брехати, при цьому паралельно потрошки здають Україну. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.